Два тризуби на синьо-жовтому тлі – такий вигляд мають двері у гараж, де майструє пічки для оборонців волонтер Валерій Савосько. Герб України, каже, наносить і на буржуйки. Це його авторський підпис.
Авторський підпис перший в цьому гаражі я поставив ще коли купив цей гараж. П'ять років назад він у мене на воротах, він і покрашений прапор нашої країни, і я поставив той авторський підпис. Ну, це символіка нашої держави, по-перше. По-друге, давайте не забувати, де ми живемо і е, де йде війна, яка має бути ще символіка? Тільки тризубець нас, він споконвіков,
Не на фронті, бо має інвалідність, розповідає Валерій Савосько. Пічки виготовляє з початку повномасштабного вторгнення ер еф. На кожну наносить тризуб – символ української державності, єдності, стійкості та героїзму. Саме з цим, каже, у нього й асоціюються захисники.
воно їх душу гріє. Він має розуміти, для чого, ну, чого він сидить в окопі, за яку країну.
Над цією турбопічкою, розповідає, працював півдня. Тепер маркером робить основу для тризуба та переходить до зварювання.
Тризубець я малюю на кожній пічці, це символіка нашої країни. Вона працює за счет потока воздуха. Тобто тут стоїть колосник. І от за відкриваємо поддувайло, і за счет воздуха, вот сюди он поток іде, горять дрова. Мы сюда подаем дрова, сюда огонь. То есть огонь оно еще выше будет. И за счет высокой температуры ка пэ дэ э, дим перегорає всередині. Тобто його не видно.
Запити на такі пічки отримує від військових. Гроші на матеріали збирає у соцмережах, витрачає і власні, каже Валерій Савосько.
Гроші беру вдома, сімейні гроші, і є небайдужі люди, які мені допомагають. Приходжу на металобазу, і вже люди просто мене вже знають, там, і, і мені вже відкладають, наприклад. Якщо є кошти на купити на арматуру, то відкриваю збор, на який, на жаль, приходять тільки допомагають ті люди, які постійно мені допомагають. Моя буржуйка вже не, не один десяток військових спасла.
Це відео волонтеру надіслали бійці із передової.
Хочу подякувати Савоську Валерію за таку річ, як називається окопна піч на свічках. Велике дякую. Разом до перемоги. Слава Україні!
Наприкінці тижня сім пічок, змайстрованих Валерієм Савоським, поїдуть на Донецький та Курський напрямки. Ольга Антохова, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.